А чи знали ви, що перше метро мало бути не про московський метрополітен, а про київський?
Що? Якого х...
У дві тисячі десятому році українська студія фор ей Games випустила свою першу гру про постапокаліптичну Москву «Metro двадцять тридцять три», яка стала доволі популярною як в країнах пострадянського простору, так і на Заході, не в останню чергу завдяки видавцю гри тоді ще ті ейч к'ю. Але ще будучи в джі ес сі та працюючи над тінями Чорнобиля, Андрій Прохоров ділився думками про те, що хотів би створити продовження Сталкера або його спін-офф в київському метрополітені, надихнувшись книгою Дмитра Глуховського. Але через велику кількість розбіжностей з Сергієм Григоровичем, у дві тисячі шостому Андрій зі своїми друзями покинули джі ес сі та заснували фор ей Games, в стінах якої і розробляли серію Метро. Проте та Метро двадцять тридцять три, яку ми з вами знаємо, це не перша версія.
А тепер я вас уважно слухаю.
У дві тисячі п'ятнадцятому році на форумі сайту Gaminator був опублікований архів, датований десятим травня дві тисячі шостого року. Це була альфа-версія гри першого метро. Тоді вона ще мала робочу назву Metro Nightmares World. Там був і короткий опис нового проєкту, і дизайн-документи, і три локації. А по брифу, який був також в архіві, схоже, що дані матеріали призначалися для пошуку потенційних інвесторів та видавців. Варто відмітити, що, судячи з дати самого білда, левова частка прототипування велась паралельно з фінальною стадією розробки Тіней Чорнобиля. А по скриптам, які можна знайти в папках Альфи, стає зрозуміло, що початок проєкт бере як мінімум у дві тисячі п'ятому. Рушієм гри був також сталкерський X-Ray, точніше його видозмінена версія U-Engine, яка використовує схожу систему файлів. Дизайн-документ також бере чимало ідей від, так би мовити, батьківської гри, починаючи від сегментованого світу, циклу дня та ночі, торгівлі, аномалій, а також багатьох інших елементів, які планувались в тінях або навіть на етапі Oblivion Lost, але не увійшли в фінальну версію, як то транспорт, голод чи навіть концепти певних монстрів, підземні карлики, щурі, крикуни тощо. Але найцікавішим є, звісно ж, локації. Перша являє собою, по суті, тест-рум з видозміненою будівлею з тіней Чорнобиля. Тут нічого особливого. Друга карта під назвою Outdoor – це прототип локації з місії Метро двадцять тридцять три Форпост, але ще без снігу, льоду, радіації та гнітючої атмосфери. У всьому іншому це практично та ж сама локація, просто інше освітлення та текстури. А ось карта Indoor – це вже куди цікавіший екземпляр. Тут на нас чекають дві місії з релізної версії метро – Павілецькая і Дитина, які об'єднані в одну. На початку нам потрібно так само, як в оригінальній грі, обороняти станцію, тільки модельки тут очевидно гіршої якості, а майже всі персонажі говорять голосом Прохорова.
Who are worth fighting and dying for.
Ба більше, навіть Артем час від часу його голосом коментує навколишню ситуацію, особливо якщо йому прилітає від ворогів.
Shit!
What a wanker!
Після невеликої сутички та імпульсу наш герой приходить до тями і вирушає далі по станції, яка є точною копією метро Хрещатик в Києві. Частину цієї станції можна побачити і в метро двадцять тридцять три, але в презентаційному білді вона відтворена майже повністю, а тому значно легше помітити реальний прототип. Також на станції багато вагонів київського метрополітену, пофарбовані в синій колір з жовтими тризубами, що підтверджує той факт, що спочатку як мінімум частина гри планувалась саме в Україні. В концепт-документі, а саме в розділі про короткий опис сетінгу, локацій та синопсису, також згадується про те, що події гри відбуватимуться в найбільших метро пострадянського простору, а саме київському та московському, а часовим проміжком буде дві тисячі сороковий рік. Нижче вже буде акцент саме на московський метрополітен та першоджерело за авторством Глуховського. Підозрюю, що текст постійно змінювався і доповнювався. До прикладу, там також згадується і двигун фор ей Engine, хоча насправді білд створений ще на U-Engine. Коротше кажучи, деякі тези на початку не стикуються з тезами в кінці. В будь-якому випадку, на жаль, розробники вирішили повністю слідувати книжковій історії і відмовились від київського метро та дві тисячі сорокового року. Звісно, дуже шкода, але і винити їх насправді важко. Адже робити першу гру в новій студії по повністю готовій історії значно легше, ніж вигадувати її самому. Та й навіть якби Глуховський погодився написати спеціально спін-офф про Україну для гри, важко спрогнозувати, чи не вийшла б це махрова шароварщина в результаті. Але все ж до стобіса дратує, коли кожен другий російський оглядач називає метро «отечественной игрой» через її сетінг, а підписники цих блогерів, в тому числі з України, дуже дивуються, коли дізнаються, що гра насправді розроблялась не мокшанами.
Stop it.
Інше питання, що очікуватиме серію далі, адже продовжувати робити метро про Росію та хороших русських в контексті сьогоднішніх подій буде, м'яко кажучи, спірним рішенням з боку студії. Тож, можливо, нарешті настав момент робити метро двадцять сорок Nightmares World. А що ви про це думаєте?
Несе Галя воду, коромисло гнеться.
Проте метро двадцять сорок не єдина скасована гра фор ей Games.
So what do I find out, Matt? What do I find out?
У дві тисячі тринадцятому стається сиквел під назвою Metro Last Light, до якого, на жаль, ті ейч к'ю вже не дожила, а видавцем став Deep Silver. Проте мало хто знає, що українці з фор ей Games також працювали над ще однією грою про постапокаліпсис. І ні, мова зараз йде не про ві ар-шутер Arktika один, вона якраз таки вийшла. До речі, Arktika один також повністю копіює сетінг серії Метро. Там і мутанти, і постапокаліптична зима, і російська хтонь, але ще плюс роботи і з нахилом в футуризм. Я думаю, що у всесвіт Глуховського вона не потрапила тільки тому, що видавцем цього разу були Oculus, а не Deep Silver, тож є ймовірність, що вони просто не поділили права. Я ж хотів згадати саме скасований проєкт українців, за сюжетом якого людям би довелось ховатись від загрози не під землею, а під водою.
Наразі невідомо, чи мала гра під кодовою назвою Deep шість якесь відношення безпосередньо до серії Метро, але схожості між цими двома проєктами, з домішками Біошоку, який тоді був доволі популярний, хоч відбавляй. На даний момент в мережі збереглись кілька коментарів від розробників, один демонстраційний ролик, який, до речі, я вперше побачив в ігронавтах,
Це лише прототип гри Deep шість.
а також концепт арти, який оприлюднив у дві тисячі чотирнадцятому році Родні Волден, арт-директор того самого збанкрутілого видавництва T H Q. То що ж це була за гра? По-перше, це мав бути також шутер від першої особи, де головний герой повинен боротись з монстрами, досліджувати підводні станції людей, закинуті кораблі та розплутувати загадки. В результаті пошуку відповідей на багаточисленні питання протагоніст мав вирватися з підводного царства та повернутись на поверхню. Нічого не нагадує, правда? Як я вже згадував вище, Deep шість мала відбуватись також в постапокаліптичному світі, де люди так само не мали змоги залишатись на поверхні землі, а тому їм довелось облаштуватись на підводних станціях. Але за тією інформацією, яка залишилась про втрачену гру, в Deep шість ми мали боротись з інопланетянами, а не мутантами та наслідками ядерної війни. Проте, якщо подивитись на концепт арти, то вороги мало чим нагадують інопланетян, а більше схожі на мутантів риб. На одному з концептів навіть зображена еволюція від гуманоїдної істоти до більш рибоподібної. Таку концепцію, як на мене, куди легше пояснити мутаціями, ніж інопланетянами. Ті ж чорні з оригінальної Метро були куди більше схожі на інопланетні сутності, ніж ця акулолюдина чи цей прокачаний восьминіг. Ба більше, навіть шолом головного героя доволі схожий по дизайну з маскою Артема в Метро двадцять тридцять три, тільки з більш футуристичним костюмом. Тож, як ви бачите, подібностей між Deep шість та серією Метро значно більше, ніж може здатись на перший погляд. А вся історія про інопланетян могла бути спеціально вигаданою, щоб ввести гравців в оману. А в кінці такий хоба, ось це так поворот. І ми в тому ж всесвіті, що і Метро. А на поверхні насправді не інопланетяни, а ядерна зима. Такі речі часто роблять в кінематографі. Наприклад, серія Cloverfield, яка об'єднала декілька фільмів різних жанрів в один всесвіт. Навіть «Тихе місце» Джона Красінські також пропонували автору об'єднати зі світом Cloverfield, але він відмовився. Тож я не здивуюся, якщо з самого початку був план саме про спін-офф, але врешті, мабуть, вирішили, що Deep шість не на часі, а Metro Last Light допоможе закріпитись бренду. Втім, доля проєкту про підводні пригоди після закриття T H Q достеменно невідома. Одні стверджують, що концепт викупили Nordic Games, інші ж, що гру просто скасували через нерентабельність. Цікаво також, що всі згадки про Deep шість і досі активно видаляються. Твіти з концептами потерті, як і сам трейлер з мережі, а знайти їх можна або в жахливій якості, або як вирізка з тих же ігронавтів. Чому цей проєкт настільки намагаються приховати, мені не зрозуміло.
Хіба що це справді спін-офф метро, який не скасували, а відклали до кращих часів. Хоча я б все ж віддав свій голос за метро Києва. Хто додивився відео до цього моменту, поставте вподобайку, підпишіться на канал та напишіть в коментах «Хочу гру про київське метро», щоб я знав, хто з вас найкращий з найкращих котів. А якщо вам тема скасованих ігор до душі, то зацініть ось це ось відео. Там я розповідаю про ще п'ять крутих проєктів, які, на жаль, ніколи не побачать світ. Ще, якщо маєте можливість, підтримайте канал фінансово, адже існуємо ми завдяки вам. Дякую всім, хто вже це робить, особливо подяка моїм мега та гігатронам, а також окремо дякую Олександрі Кузнєцовій. Зустрінемось в наступних відео, з вами був OLDboi, і дай Боже!